Повідомлення про те, що в селищі Чернівці Могилів-Подільського району зник трирічний хлопчик, ми отримали ввечері одинадцятого березня. Відомо, що дитина забрала до себе в гості бабуся, однак жінка не помітила, як він вийшов за собакою за межі подвір'я та зник. Одразу на пошуки Остапчика негайно прибули майже півтисячі правоохоронців та цивільних. Поліцейські з усіх підрозділів, рятувальники, прикордонники, військовослужбовці та мисливці. Також на допомогу відгукнулися сотні місцевих жителів, серед яких юнаки та дівчата, учні місцевої школи. Обстежували територію до сантиметра, запускали дрони та шукали через тепловізори, залучали службових собак. На ранок хлопчика знайшли у яру на місцевому звалищі за декілька кілометрів від домівки бабусі. Поруч із ним був пес, за яким він і пішов. Медики діагностували у дитини переохолодження та після обстеження доправили у лікарню. Висловлюємо вдячність усім, хто цієї ночі разом із нами шукав маленького жителя Чернівців, особливо місцевому жителю Андрію Чубатюку, який побачив його першим. Разом нам вдалося вчасно знайти та врятувати дитину.